Доброго дня! Сьогодні я хотів би показати, як працювати на сокслеті. Ми будемо робити сьогодні Хенесі. От набір наш на 6 літрів, ми з нього зробимо 18 літрів готового напою. Використовуємо куб 21 літр, який буде працювати в нас на тені 2,5 кВт, сокслет в зборі двойка і дімрот. У нас отакий двохрядний дімрот з носиком, на який ми подаємо воду і відводимо воду. Що ми робимо? Ми зараз заливаємо в цей куб 18 літрів сортовки 43 градуса. Тобто ми використовуємо сьогодні заводський спирт. І ви теж отакий конструктив апарату можете використовувати, навіть якщо ви не виробляєте спирту в домашніх умовах. Тобто ви на заводі можете взяти спирт, а от з допомогою цього конструктиву апарату ви можете в домашніх умовах зробити собі дуже якісний і класний напій. От ми сьогодні повністю я все покажу, як воно, скільки треба зливів робити, як засипати, повністю весь процес. Продовжуємо. Тепер дивіться, що ми зробили. Ми розбавили спирт до 42 градуси, залили 18 літрів. От чим добре цей куб на 21 літр, що з допомогою нього ви будете робити от з такого простої сортовки, ви будете робити ароматику, ароматні дистиляти. Ми сьогодні будемо робити Хенесі з нашого набору. Що ми робимо тут? Дивіться. Це є нижній вузол сокслета. Ми тут поставили, щоб вже не розкручувати, от бачите, я там поставив. Я от ту сіточку, корзинку забрав, тому що вона не поміщає отого набору, сюди не поміщається. Як тройка, то вже поміщається, а двойка не поміщається. Ми поставили таку сіточку замість от такої прокладки. Ми поставили ту сіточку внизу, затягнули, і зараз сюди ми засипаємо от всі інгредієнти. От, зараз ми це зробимо і продовжимо. І ось дивіться, в нас повністю засипаний набір Хенесі. Якраз влізається тютілька в тютільку. Тобто всі наші набори практично в діоптер з тою сіточкою заходять, і ви собі працюєте на ароматику. Тут вам буде деколи попадати от такий мусор, тобто ви його заберіть от з тої кромки. Далі ставимо прокладку, зараз ми то прочистимо, і верхній вузол від соксліта. І ось дивіться, все ми зібрали. Тобто залитий спирт, розбавлений до 42 градуса, 18 літрів. Один наш набор Хенесі. Він поміщений в діоптер. Бачите, все якраз помістилося добре. Тут ми виставили дужку, щоб вона була чуть-чуть вища від, десь так до того клампа. Ми так собі виставляємо, тому що Флегма, яка буде повертатися звідси, вона буде підніматися до тих пір, поки не впереться от в ту дужку. І потім буде злив йти. Це ми ще покажемо. Зверху дімрот. Зараз включаємо нагрів, і коли буде в кубі вже приблизно біля 80 градусів, там 75 градусів, ми подаємо воду і вже я потім вам покажу, як воно буде все працювати. Продовжуємо. І от дивіться, сортовка закипіла за півгодини, тобто при 2,5 кВт 18 літрів закипіло у нас за півгодини. Тобто ви от, щоб взяли собі теж це на замітку. І в нас зараз, дивіться, бачите, воно підтягує, вже флегма набирається, зараз воно перейде ту гризку і вже буде спускатися. Тобто воно вже наповнило діоптер з інгредієнтами, воно напитується. І отаких зливів ви мали би зробити 10 штук, 10 разів. Тут подається вода, нічого тут не виходить, щоб ви не боялися, що тут буде виходити там пар спирту. Цього немає, тобто поки тут пари піднімаються, от дивіться, бачите, і вже пішов злив. Воно дійшло до тої дужки і пішов злив. Тобто тепер знов флегма вертається, вона знов буде наповнювати сокслет. І коли дійде до тої дужки, воно знов злиється. І таких зливів ви маєте зробити 10 штук, 10 разів. Тоді у вас та сортовка, яка є в кубі, вона напитається отими інгредієнтами так дуже класно. І ви одержите готовий напій. Тобто ви можете використовувати оту конфігурацію, куб 21 літр, сокслет і дімрот, ви можете використовувати навіть не маючи других апаратів, тому що ви зможете купити собі спирт на заводі, якщо у вас там, допустимо, не вистачає фінансів, але отака конфігурація вам буде давати вже можливість зробити готові напої дуже якісні. Продовжуємо. І от дивіться, що виходить. Коли ми наповнимо 10 разів, от коли у нас наповниться сокслет і злиється, ми тоді виключаємо нагрів і залишаємо продукт до слідуючого дня. Тобто ми робимо так, що ми сьогодні зробили, залишили на вечір, ну, відключили воду, залишили, зранку ми стаємо, він охолоджений вже продукт, і ми його фільтруємо і розливаємо в пляшки.
Дивіться, ще один момент я вам хотів би показати. Отут, коли у вас починається, ви в домашніх умовах перший раз будете робити, у вас щось там буде не получатися, то ви можете, по-перше, отак понатискати шланги, то вони силіконові. І ви як ту дужку піднімете вище, як положено, вона може вам не переходити на другий шланг. Тобто ми от спеціально тільки що підняли, тепер дивіться, що робиться. Ми чуть-чуть її нахиляємо, бачите, вона зараз перетече в другий, і воно перетекло в той шланг. Бачите, і зараз буде злив. Тобто ви дуже високо дужки теж не піднімаєте. От зараз подивитеся, що зараз піде злив. Коли два тих шланги наповнені, бачите, пішов злив вниз. От ви мали би то собі теж на замітку поставити, тобто дужку ставте на відповідну висоту, щоб вона вас просто накривала інгредієнти і щоб вище вона не була. Тоді у вас все буде супер, воно буде перетікати і буде зливатися. От бачите, і зараз почнеться знов набір. Шланги опустошилися вже, пусті, тобто порожні, і пішов знов залив флегми на інгредієнти і пішла напитка. Ось така ситуація. Тобто на сьогодні ми закінчуємо. Завтра я ще покажу, як все воно виглядає, як ми розлиємо бутилку і як ми одержимо готовий продукт. До зустрічі! І ось дивіться, ранок. Я прямо при вас буду відкривати ото куб. І ще навіть не устиг добре. І дивіться, що в нас виходить. Так, то ми поставимо збоку. От дивіться, яка насиченість і яка класна. Візьмемо стаканчик, дивіться. От, натуральний коньяк. От суперова ситуація іменно тої конфігурації апарату для одержання от таких ароматних горілок, які ви можете робити як з заводського спирту, так і свого. Коли ви будете свій робити спирт цукровий, там не буде метилу, і там буде дуже якісна сама основа. Тому і кінцевий продукт буде просто суперовий. Але якщо у вас такої можливості нема, а є доступ до заводського спирту, берете, використовуєте наші набори і от таким методом ви собі робите дуже якісні, класні ароматні горілки.
Зараз я це залию в бутилку. Дивіться, ви коли на другий день вже у вас буде отакий напій готовий, ви його відфільтровуєте і вже тоді розливаєте в пляшку. І у вас буде готовий кінцевий продукт, який вже можна давати в реалізацію. Тобто дуже швидко, ефективно і якісно. От зверніть на це увагу. І такий, допустимо, така конфігурація куба 21 літр з сокслетом і з дімротом, воно коштує дуже недорого. І ви зможете вже в домашніх умовах собі робити отакі кінцеві продукти, які вже йдуть в реалізацію. Зараз ми ще налиємо бутилку і я покажу, як воно виглядає вже в кінцевому варіанті. І ось дивіться, готовий продукт. От просто супер, як воно виглядає. От натуральний коньяк. І то такої довгої витримки. От таким методом те обладнання дає нам одержати з набору нашого, з набору спецій, з допомогою заводського або свого спирту, отакі готові кінцеві продукти, які практично готові вже на другий день. Ви їх фільтруєте, розливаєте в пляшки і маєте готовий товар, який можна вже реалізувати. Тобто оборот коштів дуже йде швидкий. Тобто ви на сьогоднішній день, взявши отаке обладнання, можете або мати своє обладнання для спирту, або купляти на заводі і робити готові напої, клеїти етикетку, і у вас все виходить просто супер. Дуже ефективно, тому що з одного нашого набору виходить 18 літрів, собівартість виходить, ну, нижче плінтуса, як говорять. І ви маєте дуже якісні товари, що саме цікаво. Єдине, що ви старайтеся робити вже свою торгову марку, свою етикетку, тому що на сьогоднішній день дуже висока ймовірність того, що ви можете вже не попасти скоро в обойму, тому що дуже багато людей вже зайшли в тематику, роблять вже напої, і на сьогоднішній день якість все вище, вище і вище. Люди вже навчилися це робити. Ми так контролюємо іменно тому, що ми продаємо як обладнання, так і напої, так що ми знаємо ринок. Такі напої ми теж будемо виставляти на сайт, будемо давати дуже лояльну ціну, і ви будете мати можливість придбати такий напій і просто попробувати його якість, і вже потім далі вирішувати, варто вам брати таке обладнання чи не варто. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!